Господь предложив притчу про одно тяжкоє і приймаємоє дуже з болью. Притча гласить: Царство Боже подобно чоловіку, котрий посіяв на полі доброє сім'я. А коли люди спали, враг прийшов та по тому самому місті засіяв плевели, пшеницю, пщачку, отуту вредну траву. І коли то все взійшло, скольчилося, показався плод, ну туди появилися і плевели. Прийдя, слуги повіли дому владики: Господи, недобре ли ти сім'я сіяв, та звідкися взяло тут ті, ті злобні плевели, вони же заглушать зернятко. Но той домовладика сказав: це зробив враг чоловіка, диявол. А раби сказали йому: хочеш, ми підемо та вирвемо оті плевели з поля, де є пшениця. Ну той сказав: ні, бо вибирая, виторгувая плевели, аби ви случайно не виторгнули з ним і пшеницю. Лишіть, оставте все рости до кінця світа, до жатви, а во время жатви в суді я скажу жнецям: збирайте плевели і зажіть їх в снопи і мечте в пекло у вічний огонь. А от пшеничку вірних дітей Божиїх збережіть в житницю мою для Царства Божого. Проста, но така мудра, духовна ся притча указує нам, що ми сьогодні проповідуємо Слово Боже, закликаємо людей до Царства Божого, до святості, до чистоті, до законопослушності, до патріотичності. І ділами доказуємо. А от є друга інформація, другі люди, котрі сіють плевели, зло, лукавство, закликають бити християн, робити раздори, захвати храмів. Причому вони то роблять не просто так, а публічно знімають на кіно, щоб вказати, що їх злочини свідомі і вони нікого нібито не бояться. І в результаті світ наповняється плевелами. На днях і у нас в Закарпатті появилася стаття одного особливого безбожного чоловіка, котрий ніколи не був ні церковним, ні якимось, написав, і за нього записали, що в Закарпатті за те, що переважна частина людей тут православних канонічної церкви, це складує дуже напряжену ситуацію. І формує і грозить конфліктами. У безумстві пишуть такое, бо в Закарпатті, благодаря подвигу православних нашої канонічної православної Української православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій, ми зберегли мир у краю, ми зберегли відносини і міжнаціональні, і міжконфесійні. Благодаря подвигу наших людей ми радуємося, що в Закарпатті не є такої, такого протистояння. Навпаки, случаї таких закликів до ворожнечі або організації конфліктів не наші, а наших осліпших опонентів. Тож, зная, що ми сіємо пшеничку, а вони сіють плевели раздора, плевели злоби, лукавства, конфліктів, котрі, очевидно, вредять миру в Україні. Будемо молитися й далі, Господи, молитвами святої великомучениці Марини, благослови нам і далі, жителям Закарпаття, да й всій нашій Україні, православним канонічній церкві сіяти мир, сіяти пшеничку добра, радості, взаємповаги, сіяти бажання бути ісповідниками за віру Христову, щоб плевели, які нам вкидають в інформаційний простор, щоб вони не проростали, або там, де засіяли, там і пропали, а щоб лише добро було у нашій країні, між нами людьми, бо лиш так поступає, моляся за мир, за наших воїнів, за переселених, за всіх сущих в бідах і в напастях, в больницях і в болезнях лежащих, за всіх трудящихся на чужині. Ми так лиш поступає подобні великомучениці Марині, а у вічності віримо разом з нею і з вірними святими нашої церкви, і зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.